Марина стояла на ганку старого будинку, тримаючи ключі в тремтячій руці. Дощ прошивав землю холодними голками, а вітер гнав по селу жмутки сухого листя, мов примари з минулого. Їй було двадцять два, вона щойно закінчила університет, але замість випускного – похорон брата. Максим загинув місяць тому. Автокатастрофа, казали, але щось не вкладалося. Його обличчя було спотворене від страху, а пальці зламані. Мама нічого не хотіла чути, але Марина пам'ятала слова, які він сказав їй востаннє. Якщо щось станеться, їдь у дім дідуся і не озирайся. І ось вона тут, самотня, у будинку, де ніхто не жив понад десять років. Всередині все збереглося, ніби дідусь щойно вийшов. Старий килим, лампа з абажуром, кахельна піч і дзеркала. В кожній кімнаті, деякі великі, інші старовинні, в різьблених рамах. Вони відбивали світ так, ніби затримували його трохи довше, ніж треба. У ванній дзеркало над умивальником, плямисте, з розводами. Але коли Марина підійшла, її відбиток на мить не повторив рух. Вона махнула рукою. І ще раз. Все ніби нормально, але щось у шлунку стиснулось. Я втомилась, прошепотіла вона, просто накручую себе. Але вночі дзеркала почали шепотіти. Їй снився Максим, він стояв у подвір'ї, змоклий, у чорному пальті. «Чому ти приїхала?» – спитав він. «Воно відчуває тебе». «Хто?» – запитала Марина. Але він уже йшов у туман, і позаду нього височіла тінь. Вона прокинулась серед ночі, відчуваючи, як щось стоїть у кутку кімнати. Обернулася – нікого, але дзеркало було запітнілим, і на ньому відбиток долоні. На третій день вона знайшла щоденник, у шафі дідуся загорнутий у рушник, пожовклі сторінки, дбайливий почерк. Я не сам, вона в дзеркалах, вона бачить мене, і я чую її. Якщо читаєш це, не дивись в очі відображенню. Вона копіює і змінює. Марина перечитувала знову й знову. Змінює. Кого? Людей? Свідомість? Душу? Максим теж її бачив. Я просив його не проводити обряд, але він уже відкрив двері. Обряд?
На останній сторінці схема, старовинні символи, дата двадцять перше червня, Купальська ніч. Це сьогодні. Вночі вона прокинулася від того, що всі дзеркала у будинку стукали ритмічно, мов серце. Вони калатали у рамах, але не падали. Марина схопила ніж. «Вийди», – прошепотіла. «Я знаю, що ти тут». У вітальні стояло велике дзеркало, в ньому Марина, але інша. Волосся мокре, очі порожні, шкіра бліда. «Ти ж хотіла знати правду», – сказала вона голосом Марини. «Хто ти?» «Я? Відбиток, який ви залишаєте в темряві, і тепер я вже тут». Будинок став пасткою. Двері зникли, вікна засвічені сліпучим світлом. Вона бігала, але кожен поворот вів до нового дзеркала, сотні відображень. Усі рухалися трішечки не так. Одна Марина усміхалася, інша плакала, третя роздирала собі обличчя. «Я справжня!» – закричала вона. «Я справжня!» Але відображення зливалися, зросталися, і з них виринала одна фігура – висока, темна, без обличчя. Вона знепритомніла. Прокинулася у вогкій кімнаті. Це був підвал, справжній, дерев'яні балки, мотузки і дзеркало в центрі. «Тебе чекали», – сказав голос. Максим напівтінь, напівспогад. Він був мертвий, але він допомагав. Вона в мені, і вона хоче тебе. Як її зупинити? Віддати їй щось своє, живе або себе. Вона знайшла хустку і обряд у щоденнику. Слова, які були написані ще до війни. Закрий дзеркало через себе, через кров, через відмову. Вона розрізала долоню. Якщо я двері, то зачиняюсь. Якщо я відображення, то зникаю. Якщо я страх, то перетворююсь на порожнечу. Світ задихнувся. Дзеркало тріснуло. Істота в ньому закричала її голосом. Земля здригнулася, і все зникло. Вона прокинулась у лікарні, її знайшли в лісі, за тиждень, шукали. Будинку нема, він згорів ще десять років тому. Дзеркал нема. «Це був сон?» – спитала вона бабусю. «Ні», – сказала бабуся. «Це щось більше». На столику її хустка і дзеркальний уламок, і в ньому щось ворухнулось. Дякую, що були зі мною та дослухали цю історію до кінця.